Знаєте, історія Каїна та Авеля. Це ж не просто перший детектив в історії людства. Насправді, якщо копнути глибше, то це, це фундаментальна притча про віру, про бунт і про два шляхи, якими, по суті, людство йде і до сьогодні. Тож давайте спробуємо розібратися, що ж насправді криється за цим прадавнім конфліктом. Адже саме вбивство – це, знаєте, лише верхівка айсберга, кульмінація. Справжня драма розгортається біля жертовника. Уявіть собі, двоє братів приносять свої дари, але відповідь з небес, ну, вона кардинально різна. І от саме це питання, а чому, власне, жертва Авеля була прийнята, а жертва Каїна – ні? Ось це і є ключ до всієї історії. Ну що ж, почнімо з самого початку. Отже, були собі два брати – Каїн та Авель, перші діти, що народилися на землі. І, здавалося б, у них мало бути все спільне, правда? Але ні. Їхні характери виявилися абсолютно, просто діаметрально протилежними. І саме цей контраст, як ми побачимо, став вирішальним.
І ось тут, увага, криється перший і, мабуть, найважливіший момент. Річ у тім, що вони ж не виросли в якихось різних умовах. Навпаки, їхнє виховання, їхні релігійні настанови – все було однаковим. А це означає тільки одне – різниця між ними полягала не в якихось там зовнішніх обставинах. Ні. Вона була у внутрішньому виборі. Виборі, який кожен з них зробив абсолютно свідомо.
І цей внутрішній вибір, звісно ж, сформував їхні переконання. Тобто ще задовго до того, як вони навіть підійшли до тих жертовників, їхні серця вже були, скажімо так, налаштовані на абсолютно різні хвилі. Давайте просто подивимось, наскільки разучими були ці відмінності у світоглядах.
Ну, контраст тут просто вражає. З одного боку Авель. Він бачить Божу справедливість, він з вдячністю приймає обіцянку спасіння, а з іншого боку Каїн. У його серці зріють бунтівні настрої. Він постійно нарікає, він ставить під сумнів Божий авторитет, він прагне самоствердитись, самозвеличитись. Тобто це два абсолютно кардинально різні підходи і до життя, і до віри.
І ось ця цитата насправді підсумовує все просто ідеально. Це ж не було якесь свавільне, незрозуміле рішення Бога. Зовсім ні. Це був свідомий вибір. Вибір кожного з братів. Один сказав «так» вірі і послуху. Інший обрав невір'я і бунт. Ось і вся справа. І саме цей вибір, по суті, і визначив їхню подальшу долю.
Так, і тепер ми підходимо до кульмінації, до центрального моменту всієї історії, до самого жертвоприношення. І тут треба розуміти, тип жертви, яку приніс кожен з братів, був зовсім не випадковим, ані трохи. Це було й, знаєте, ніби дзеркало, пряме відображення того, що відбувалося у них в серцях.
А правила, до речі, обидва брати знали дуже чітко. Це було встановлено Богом і все було зрозуміло. Ключовий момент полягав у чому? Гріх вимагає пролиття крові. Тобто жертва тварини мала стати символом віри у майбутнього Спасителя-відкупника, і вже окремо, як знак подяки, можна було приносити плоди землі.
І от саме тут їхні шляхи кардинально розійшлися. Авель зробив усе точно за наказом Бога, приніс у жертву тварину як символ своєї віри, а Каїн, Каїн просто взяв і проігнорував цю найважливішу вимогу. Він приніс лише плоди землі. Це був дар, так, але дар, що символізував його власні досягнення, його працю, а не визнання потреби у спасінні.
Розумієте, в чому тут вся суть? Жертва Авеля – це був акт віри. Коли він приносив тварину, він ніби казав: «Я визнаю свою гріховність, я розумію, що потребую викуплення, і я покладаюся не на себе, а на обіцяного Спасителя».
А жертва Каїна – це щось абсолютно протилежне. Це був акт такої, знаєте, самовпевненості. Його послання було іншим. Ось, подивіться на мої досягнення. Це результат моєї праці. Я можу заслужити Божу прихильність сам, своїми силами. По суті, це було пряме відкидання Божого плану і повне покладання на себе.
І відповідь Бога не змусила себе чекати. Вона була однозначною. Уявіть, вогонь сходить з неба і поглинає жертву Авеля. Це ж очевидний видимий знак, віру прийнято. А дар Каїна так і залишився лежати, недоторканий. І знаєте, це мовчання було, мабуть, гучнішим за будь-які слова. Але що ж Каїн? Здавалося б, така відмова мала змусити його замислитись над помилкою, правда? Та де там? Натомість це запустило цілий ланцюг трагічних подій. Ланцюг, що почався з гніву і закінчився першим вбивством в історії людства.
І якою була його перша реакція? Може, розпач, каяття? Аж ніяк. Це був гнів. Причому, що цікаво, він розгнівався не на себе за те, що не послухався. Ні. Він розгнівався на Бога за так звану несправедливість. І, звичайно, на брата, чия праведність, як у дзеркалі, показувала всю його власну неправоту.
Але навіть тоді Бог дав Каїну шанс, шанс зупинитися. Він прямо, відкрито попередив його про небезпеку, про гріх, що вже чатує біля дверей. Та Каїн, він просто проігнорував це застереження. Його заздрість, його ненависть до Авеля лише розпальовувалися, росли, поки врешті-решт у нападі сліпої люті він не зробив те, чого вже не повернути.
Ну і, звісно, наслідки не забарилися. За свій страшний вчинок Каїн отримав прокляття. Прокляття, яке прирекло його на жахливе життя. Життя вічного вигнанця, втікача, волотюги, відірваного і від землі, і від Божої присутності.
Гаразд, то в чому ж головний урок цієї історії? Бо Каїн та Авель – це ж не просто якісь історичні постаті з минулого. Ні, вони – це архетипи. Вони уособлюють два фундаментальні шляхи, два вибори, які відкриті для всього людства.
І саме тому ця історія, як виявляється, абсолютно поза часом. Вона описує не просто двох братів, вона описує два типи людей, два підходи до віри. І ці два типи існують від самого початку і, як стверджується, існуватимуть до самого кінця.
Так що ж це за два шляхи? Давайте підсумуємо. З одного боку, шлях Авеля – це шлях визнання своєї потреби у спасінні, це довіра до Божого плану. А з іншого боку, шлях Каїна. Це шлях самовпевненості, спроба заслужити прихильність Бога власними силами, власними ділами.
І ось ця думка, вона справді змушує задуматись, наскільки ж далекосяжними виявилися наслідки вибору Каїна. Адже його світогляд, його принцип «я сам» став основою для просто незліченних релігійних систем впродовж історії. Систем, які, по суті, кажуть одне й те ж – людина може врятувати себе сама, без божественного втручання.
Отже, що ми маємо в підсумку? Два чіткі, абсолютно протилежні шляхи. Шлях віри, який обрав Авель, і шлях діл, яким пішов Каїн. І найцікавіше, що цей вибір, зроблений колись на зорі часів, залишається так само актуальним і сьогодні.
Виходить, ця прадавня розповідь – це ніби дзеркало для нашого сьогодення, шлях самовпевненості проти шляху віри. Цей конфлікт триває й досі, і ця історія, зрештою, змушує замислитися кожного, а яка з цих двох спадщин, Каїна чи Авеля, сильніше відлунює в нашому сучасному світі? Цікаве питання, чи не так?